Далі почуємо нашу колегу Софію Куценко. Вона на місці влучання зараз з головою МВС Ігорем Клименко. Софія, будь ласка, працюй. Бачимо, оті люди, якраз які розбирають завали, їх кількість ще більше, ніж на світлинах, які нам надіслали з Вадимом.
Це Охматдит, так.
Говорити в ефірі.
Так, вітаю, колеги. Дивіться, зараз ми знаходимося просто на місці, де розбирають завали. Ми бачимо, що люди голіруч розбирають завали будинку. Давайте зараз поспілкуємося з Ігорем Клименко. Пане Ігорю, розкажіть, будь ласка, власне, скільки нині вже постраждалих, скільки нині загиблих, що відбувається на місці? Ми бачимо, що рятувальна операція. Розкажіть, що нині відомо.
На даний момент ми маємо, на жаль, 7 загиблих, і аварійно-рятувальні роботи продовжуються безпосередньо тут, в дитячій лікарні «Охматдит». Корпус, який зараз розбирають і волонтери, і медичний персонал, поліцейські, працівники ДСНС. Зараз будуть ще придані сили з Національної гвардії для того, щоб дуже швидко розібрати ці завали і врятувати, можливо, людей, які там знаходяться зараз під завалами. Більш того, можу сказати, що в нас є 3 години такого золотого часу, як говорять рятувальники, які нам буде достатньо для того, щоб, якщо там хтось є живий, врятувати. Тільки що півхвилини тому ми дістали ще одну людину з-під завалів, вона жива, слава Богу. На сьогоднішній день у нас по локаціям 15 поранених. Але ще раз хочу повторити, що аварійно-рятувальні роботи тривають і ми максимально тут чергують карети швидкої медичної допомоги. Всі підключилися. Ми чекаємо зараз чекаємо важку інженерну техніку, яка після розборів завалів вручну буде піднімати відповідні плити для того, щоб також подивитися і максимально все зробити для того, щоб спасти там людей.
Чи відомо, скільки людей могло перебувати саме в цьому корпусі, скільки з них дітей, скільки взагалі людей може перебувати під завалами?
Важко сказати, знаєте, у всіх такий шок перший. Наше головне зараз завдання – це все розібрати. Ми будемо бачити, що там всередині знаходиться. Але відповідне обладнання приїхало. Ми зараз будуть і також працювати відповідні собаки, які також будуть живих людей шукати. На жаль, якщо там будуть тіла, ми так зможемо встановити, чи знаходяться під завалами тіла. Але це буде десь приблизно через годину, коли основні завали будуть розібрані.
7 загиблих – це, в принципі, по Києву.
Це по Києву на цій локації на даний момент 2 загиблих і 5 у нас загиблих по локації в Солом'янському районі. Це житловий будинок і торговий центр.
Буквально останнє питання. Скільки взагалі районів зазнало ворожої атаки, скільки людей було постраждало саме по інших районах?
На даний момент можу одне сказати, що працівники ДСНС та інші служби працюють на 11 локаціях в місті Києві. Після того, як буде повна інформація, ми, звичайно, що її дамо нашим громадянам.
Дякую, пане Ігорю. Колеги, ми продовжимо слідкувати за перебігом подій. Ми знаходимося тут, ми дивимося і вам оперативно повідомляємо. Дякую, студія.